Вітання! З вами три хвилини здоров'я з Лілією Перцією. Скажіть, як ви сьогодні почуваєтеся? Якщо вам самотньо і сумно, то ви зараз дізнаєтеся, як позбутися цього. Якщо ви почуваєтесь чудово, то поділіться посиланням на цей епізод з тими друзями, яким, на вашу думку, буде корисно його послухати. Офіційною наукою доведено, що знижений рівень окситоцину безпосередньо пов'язан із почуттям самотності та депресії. Самотність призводить до хвороб серцево-судинної системи та передчасної смерті. Самотнім людям складніше досягати здорового рівня сну, складніше виносити судження та займатися творчістю. Самотність знижує рівень задоволеності роботою і статистично підвищує можливість залишитися безроботним. Доктор Ед Дінер, один із стовпів позитивної психології, все життя вивчав, що робить людей щасливими. Він довів, що найщасливіші люди – це ті, хто має міцні зв'язки з близькими людьми. Зараз, коли мільйони українців поїхали з рідних місць, переважна більшість вимушених переселенців переживають самотність та депресію, пов'язані з розривом звичних соціальних зв'язків. Що ж з цим робити? Як не дивно, є універсальні ліки, які з високим ступенем ймовірності допоможуть кожному. Вони називаються турбота про інших. Рецепт цієї пігулки дуже простий. Знайти сили фізично допомагати тим, кому потрібна допомога. Будь-яка. Подивіться навколо себе, комусь гірше, ніж вам. Подумайте, що ви можете їм запропонувати. Йдіть та пропонуйте свою допомогу. Якщо раптом саме цим людям вона не потрібна, шукайте далі. Зараз така ситуація, що ви точно знайдете тих, кому ви потрібні. Ви відчуєте, що через деякий час ваша самота зійде на нівець, що у вас з'явиться енергія та бажання жити. Ви побачите, що світ навколо усміхається вам. Ви точно зустрінете нових знайомих, з якими рано чи пізно у вас встановляться стосунки, так потрібні всім нам. До речі, волонтерський рух – це добрий варіант піклування про інших. Якщо ви оберете цей шлях, то для отримання більш повного результату краще волонтерити для конкретних людей та щось робити руками. Переказувати гроші у фонди – це добре, але не вирішить вашої проблеми самотності та смутку. Ідіть до людей! Дякуємо, що були з нами сьогодні. В описі подкасту ви знайдете корисні посилання. Особливо рекомендуємо вивчити так звану медитацію метта. Перешліть посилання тим вашим друзям, кому потрібна підтримка зараз. До зустрічі завтра. На все добре!